Мої хороші, мої найкращі. Ну, у нас з вами сьогодні вечір такий у мене. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Не можу. Такий настрій, такий стан. Сьогодні молимось за Україну, мир і спокій. Залишу цю молитву, залишу її на каналі, хоча Ютуб не дуже таке любить. Це моя вінчальна ікона з чоловіком. Але ми не про гарну картинку. Чомусь відчуття таке, що треба просити, треба намолювати. І сьогодні буду і вночі молитись, і завтра. І вже капелану написала, що, ну, нашому довіреному, да, скажімо так, що не можу. Такі от почуття. Тому для тих, кого, кому це хочеться, кому актуально, залишайтесь. Молитву залишу під відео. Долучайтесь, давайте разом. Не хочете цю, просто про себе згадайте своїх близьких. На війні вони, не на війні, ми всі на війні. У нас тепер буде з вами телеграм-канал, де ми будемо часто це робити, я так думаю. Немає паніки, така якась туга та скорбота. Запалюйте свічечку вдома, будь-яку. Або просто сідайте, обійміть своїх близьких, давайте помолимось. Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиреності. Царю Небесний, вірю в нашу єдність, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу Духу нашого, бо це і чудо творіння Твого. Вірю, що ці слова зупинять темні сили. Нехай ця битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже, хай животворна роса впаде на наші землі. Нехай вгамується розбрат, нехай зникнуть заздрощі й розпалення пристрастей. Щоб полюбили ми один одного, як одне ціле перебували в Тобі, і допоможи нам знайти примирення. Захисти найменш захищених, осуши сльози заплаканих, скріпи віру тих, які сумніваються, пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій.
Господи, благослови Україну і всі родини наші. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Боже, жити вільним життям, дай кращу долю нашому народу. Дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи Україну. Боже, прийми мою молитву за Україну, за мир і спокій. Амінь. Обіймаю вас, мої хороші.